Мої вітання. Дотримання прав людини у місцях позбавлення волі, реформування пенітенціарної системи. Про ці та інші теми дивіться у лінії захисту. Ми знаходимося в селі Інгульське Устинівського району Кіровоградської області. Це кримінально-виконавча установа відкритого типу. Про її сьогодення розкажемо сьогодні у програмі.
Товариш підполковник, за час чергування надзвичайних подій не трапилось. Черговий КПП прапорщик Бадіченко.
Устинівський виправний центр номер 37 має свою історію та особливості. Ще у 1988 році на цій території було реорганізовано радгосп Інгульський в колонію поселення для осіб, які вчинили злочини із необережності. Пізніше установа була перепрофільована для осіб, які стали на шлях виправлення. Сьогодні це установа відкритого типу, в якій відбувають покарання чоловіки, засуджені до обмеження волі, а також засуджені, які переведені із закритих установ у порядку заміни покарання більш м'яким. По-друге, установа має свою спеціалізацію – сільськогосподарський напрямок виробництва.
Є люди, які за тяжкі види злочину знаходяться, але стали на шлях виправлення і закритих установ відбувають покарання, ну, обмеження, їм призначено судом обмеження волі. На сьогоднішній день в установі знаходиться 97 засуджених.
А може прийняти набагато більше?
Да, по штату у нас 150 засуджених.
Порушень дисципліни немає?
Не буває.
Засуджені проживають у гуртожитку в кімнатах для трьох, чотирьох і більше чоловік. Розмір житлової площі на одного засудженого дотримується, а то й більший за норму. Гуртожиток розрахований на 150 осіб, фактично утримується 97. Кімнати чисті, світлі, добре відремонтовані.
Устиновський виправний центр і адміністрація робить все для осуджених, для того, щоб, ну, були покращені умови. І ви бачите самі, в кімнаті порядок, чистота. У нас цей год переробили повністю отоплення, і у нас, ну, в кімнатах, ну, ви бачите самі, що 21, ну, 19 саме менше.
У гуртожитку обладнано душову кімнату, бібліотеку, пральню, кімнату психоемоційного розвантаження, залу для харчування і відпочинку.
Це кімната для прийому їжі. Тут засуджені до обмеження волі мають змогу готувати продукти харчування, які не потребують термічної обробки. Зберігають тут такі продукти. Для цього є холодильник, ячейки для зберігання даних продуктів. Ну, створені всі умови для харчування.
В гуртожитку є навіть своя перукарня.
У нас є засуджений, який відповідає за стрижку осуджених і
Нормально підстригають?
Нормально.
Безкоштовно?
Безкоштовно.
В установі йде на покращення комунально-побутових умов. Це були придбані постільні принадлежності, закуповуються, це одіяла, матраси, простині, наволочки, подушки з замінням, були придбані тумбочки приліжкові. От, робляться, кожний рік робимо ремонт, покращуємо, зараз в коридорі зроблено, обліцювали керамічною плиткою. Також придбано стиральні машинки придбані. Ну, все робимо для покращення умов.
В установі є кімнати тривалих побачень, де зроблено ремонт та встановлено сучасні меблі. Про те, що побутові умови тут відповідають нормам, говорять засуджені і їх близькі.
У нас є кімната побачення, ми, ну, в цьому нам не запрещають. Не, у нас кожен місяць до нас приїжджають рідні, батьки, діти, матері, і в нас надається короткострокове і длительне побачення. Установа поробила там ремонт і все, да, поставили телевізори.
Бытовые условия здесь человеческие, хорошие, здесь есть все. Новая мебель, бойлер, горячая вода, удобные кровати. Все то, что нужно. Зеркала, DVD, телевизор.
По бытовым условиям можно сказать, что, то есть, все условия для проживания имеются, то есть достойные, постельное чистое.
Маємо змогу надати засудженим короткотривалі побачення з рідними, з близькими, з дітьми. Ну, зроблено все по-сучасному.
Скільки днів тут можна перебувати?
Троє суток. Виховна робота. Багато конвенцій приїжджають, працюють з ними. От, проходить православна церква, працює. От, займаємося з ними спортивними, влітку ми граємо в футбол в районних змаганнях, взимку граємо в волейбол, граємо так, шахи, шахмати, теніс. Зроблені всі умови для того, щоб вони не чувствували себе як засудженими.
Ми на виходні і граємо в теніс, і, ну, бігаємо в футбол. Ну, Устиновський виправний центр дає можливість нам виїжджати і грати в футбол, і в теніс, і так, в шахмати.
Із засудженими проводяться виховні години, націлені на дотримання дисципліни, виправлення, створення навиків для життя поза ґратами.
Сьогодні ми проведемо виховну годину, що дозволяється засудженим зберігати при собі.
Рівень правових знань постійно підвищують і працівники установи.
Добрий день! Сьогодні у нас заняття з гуманітарної підготовки. Тема «Закон України про заходи запобігання та протидії корупції».
Харчуються засуджені в їдальні, яка знаходиться на відстані близько 300 метрів від гуртожитку. Проведено капітальний ремонт приміщення, відремонтовано зал для приймання їжі, гарячий цех, кімнату для миття посуду, підведено воду, закуплено нові обідні столи, електроплити. Як давно ви тут працюєте?
Ну, почти полтора года.
Вам ця робота подобається?
Да. Сьогодні на меню на перша страва борщ, втора страва каша пшенична, м'ясо тушковане, третій гарнір оладки.
Ну, як взагалі ви оцінюєте харчування? На високому рівні харчуються засуджені чи ні?
Я вважаю, що да.
Не скаржаться?
Ні.
Продукти харчування – це все доморощене, так? Вся продукція?
Да, все наше, все з нашого огороду.
Ми знаходимося зараз в залі для приймання їжі засуджених. Цей зал може розмістити біля 150 засуджених, де вони харчуються трьохразовим харчуванням: обідок, сніданок і вечеря. Всі продукти харчування, які з нашого огороду, вирощені власними самими ж засудженими. Це овочі, фрукти, м'ясо, м'ясо свинини, птиці.
Засуджені працевлаштовані на власному виробництві. Для цього на базі установи створено державне сільськогосподарське підприємство Устинівського виправного центру. Працюють усі засуджені. Середня зарплата становить 850 гривень. Підприємство спеціалізується на вирощуванні зернових та технічних культур. Близько 5 тисяч гектарів із 6,5 загальної площі – це рілля. Аби максимально ефективно обробляти землю, установа використовує великий машинний парк. По рівню виробництва установа посідає третє місце серед подібних закладів сільськогосподарського профілю.
В установі налічується 6,5 тисячі гектарів землі, із них 4772,3 гектари землі – це орної. Вирощуємо ми культури озимі, технічні культури вирощуємо. Вирощуємо для сіна на коров. У нас зайняті 100% засуджених на виробництві, які мають зарплатню. Зараз в середньому це по установі 870 гривень, а на виробництво зарплата більше 1000 гривень получають засуджені. Виробництво приймає участь в ярмарках, в області, в районі. В стадії завершення у нас магазин, це «Формула смаку», який буде в місті Кіровограді. Залишається один штрих – це його відкриття.
Працюю вже рік на тракторі. Благодаря, можна сказати, Сергію Віталійовичу, нашому начальнику, я заробив дійсно гідно УДО. Ну, а так в основному всі функції, оранка, посівна, ну, міждурядне, все. Все, що стосується сільськохозяйственних, ну, робіт, виконую ми.
А звідки такі навики в тебе? Звідки такі знання?
Ну, я до цього ще, ну, закрив, то, ну, робив, ну, работав у фермера на тракторі. Ну, так,
Зарплату отримуєш?
звичайно.
Я роблю в виправному центрі 37 трактористом. До цього не робив ніде, тут обрів професію трактористом і зараз роблю. Мені дали трактора, довірили, і зараз роблю, і справляюся.
Тут активно розвивають тваринництво, вирощують велику рогату худобу, овець, птицю, свиней. Головне завдання для керівництва у напрямку тваринництва – це забезпечення м'ясом виправні установи області на 100%.
У нас в Устиновському виправному центрі нараховується кількість поголів'я 820 голів. На виробництві у нас на даний момент працює 7 засуджених. Ми плануємо на слідуючий год поголов'я до 1500 голів.
Один из перспективных видов деятельности производства Устиновского исправительного центра является животноводство. Один из видов – это свиноводство. Одной из перспективных задач развития производства и животноводства Устиновского исправцентра – это все-таки поставлять мясо на систему, на учреждения нашей области. А это в порядке в месяц нужно около 10 тонн мяса. Поэтому мы с этими планами думаем выходить на эти объемы.
А нещодавно освоїли нову і корисну справу – вирощують в інкубаторі перепелів. Багато перепілочок?
1500. А сейчас мы ну, закладываем яйца, чтобы через 19 дней у нас были, то есть, ну, потомство, то есть птенцы.
А опыт откуда у вас, Михаил?
Опыт? Ну, вот опыт тут набрался, опыт. Я никогда с этим не сталкивался, но пришлось. Здесь у меня, ну, два вида перепелок, то есть и фараоны и английская белая. Это у нас новшество, то есть мы развели их за 3,5 месяца. Питание у них по времени, то есть утром, в обед и вечером, то есть в одно определенное время. Цыплятам и, ну, перепелочкам, то есть 4 дня.
А у цій споруді вирощують кролів. У глибокому льосі їм комфортно і взимку, і влітку.
Ну, на такой глубине, чтобы в зимнее время, то есть у них не мерзла тут вода. А летом им просто тут прохладно, ну, то есть, ну, они не болеют, ну, меньше болеют. Размер ямы такой, что позволяет, то есть, ну, содержать кролей, ну, до 200 штук.
В господарстві вирощують помідори, огірки, картоплю, цибулю, моркву. Аби отримувати гарний врожай, на полях встановили крапельно-зрошувальну систему. Побудували теплицю для отримання ранньої овочевої продукції. 100% забезпечено потребу установи в овочах. На балансі виправного центру 45 гектарів водної поверхні, тобто рибальство – це ще один напрямок розвитку установи.
Планируем запустить еще около тонны малька. Значит, перспективы развития рыбного хозяйства учреждения. Мы хотим то же самое обеспечивать учреждения, закрытые учреждения области рыбой. 100%. 100%. Закупили малек карпа, толстолоба, белого амура и даже сом есть.
В перспективах на майбутнє, на 2014 рік, це у нас збільшення нарощування свиней, збільшення нарощування поголов'я, збільшення надою молока, збільшення вирощування птиці, от, зарплату збільшити для засуджених, щоб мало отримувати не середню 850-870, а вже мінімальну зарплату потрібно отримувати в середньому по установі. Збільшення потужності, збільшення врожаю. От, в цьому році ми взяли 29 центнерів з гектара ячменя, збільшувати до більших, до прагнення більших показників, збільшення новітньої технології, обробітку ґрунту, більш якісніше брати посівмат. Не стоїмо на місці, як багато у нас всього, більше хочемо закупити живності, далі вирощувати ще нутрію вирощувати. От, да, дуже багато планів, нової техніки набрати, вже мирової, такі як John Deere, і високоякісної техніки.
За рахунок виготовлення альтернативних видів палива у виправному центрі не тільки економлять бюджетні кошти, а й ще й отримують прибуток. Що це за продукція, що ви виробляєте, і як давно ви вже займаєтесь цим виробництвом?
Це продукт називаю паливні брикети. Займаємося ми вже майже рік нею по виготовленню паливних брикетів.
У вас працює лінія, скільки чоловік працює?
На лінії в одну зміну працює три чоловіки по виготовленню.
Як багато виробляєте брикетів?
За зміну 8 годин це 800, 750 кілограмів.
З чого виробляються саме ці брикети?
Як із соломи, а також і шелухи соняшника.
Я можу сказати про те, що один із головних напрямків роботи – це створення брикетного цеху, який на сьогоднішній день вже 4 села має під собою для того, щоб ну, вести свою діяльність. Є попит на продукцію цього. Я знаю, що знайомився з цією роботою брикетного цеху тоді ще перший заступник, тепер голова обласної державної адміністрації Ніколаєнко Андрій Іванович. Мені дуже приємно те, що кожен раз безпосередньо виправний центр і на чолі з його керівником Саловим шукають нові шляхи для поліпшення ситуації не тільки безпосередньо центру, а й району. Ну, наприклад, вони роблять овочесховище. На сьогоднішній день у них є теплиці.
На даний момент перевіряємо засуджених на виробничих об'єктах, дивимося, чим вони займаються, кількість засуджених на кожному виробничому об'єкті уточняємо, де вони працюють.
А чому таким видом транспорту цікавим?
Ну, у нас це село, населений пункт, саме лучший об'їзд конем, економно і безшумним путем.
Справляєтесь?
Так точно.
А де навчилися? Тут і навчились.
Так точно.
Це в день скільки ви повинні таких об'їздів зробити? Скільки разів?
Ну, в денне время 2-3 рази. Я як черговий помічник начальника установи об'їжджаю 2-3 рази.
Як лошадь звати?
Дашка.
Мы видим именно вживую реализацию державной целевой программы реформирования Державної кримінально-виконавчої служби, яка затверджена постановой Кабміна номер 345 от 29 апреля 2013 года. То есть мы здесь наблюдаем поступательное движение ежегодное. Здесь 100% засудженных трудоустроено. К сожалению, что у нас далеко не везде сейчас в системе наблюдается, там 50-60% трудоустроенных, а здесь 100%. Это положительно сказывается на перевоспитании, для чего наша система в первую очередь и существует, пенитенциарная.
Пенітенціарна служба співпрацює із владою, допомагає громаді вирішувати соціальні проблеми.
На сьогоднішній день виправний центр 37, да, це в першу чергу один із потужних товаровиробників на території нашого району, не дивлячись на те, що він є головним, який відноситься до системи пенітенціарної служби. Але в першу чергу це потужний товаровиробник, я повторююсь, це той, хто веде і сільськогосподарські роботи, і той, хто веде велике навантаження, мається на увазі соціальної інфраструктури, що на селі. Це допомога в розчистці дороги по Завторово. Це тимчасовий ремонт дороги на Завторово для того, щоб ходив автобус. Це один із сел Інгульської сільської ради. Це в першу чергу оздоблення території, благоустрій території безпосередньо села Інгульське. Це і вода, яка необхідна для мешканців. Це і участь в такому проєкті, як Центральний регіон, і в регіональних ініціативах «Жива вода», «Питна вода».
В школі підключений інтернет, куплено мультимедійний дієпроектор, закуплено ноутбук. Сьогодні йдуть перемови про те, що закупівля мультимедійної дошки, під контролем завезення питної води, допомога у продуктах харчування. Співпраця є, і велика співпраця, і батьки, це і новорічні пакунки. Ну, на сьогодні ми закупляємо за новорічні пакунки. В літній період, коли йде ремонти класів, також допомога матеріальна відбувається. Ну, хоч у нас земля не розпайована, у нас нема таких великих спонсорів, але надіємося на те, що будуть більші доходи, будуть більші прибутки, тому і ми будемо краще жити на цій території.
Основна маса населення працює в виправному центрі. Місцеві жителі мають змогу по прийнятним цінам завести воду із скважини, виписати продукти харчування, а також корм для худоби.
На території установи розташований унікальний заповідник Монастирище. Це один з найбільш мальовничих куточків Кіровоградщини.
Головне, що залишилось нам ще допрацювати, це виділити землю під монастирище, яке на сьогоднішній день знаходиться у виправному центрі в постійному користуванні, для того, щоб ми могли залучити туди інвестора.
Всі особи, позбавлені свободи, мають право на гуманне поводження і повагу гідності, притаманній людській особистості, належні побутові умови, працевлаштування, зростання зарплати, потужна аграрна і тваринницька база, розвиток виробництва, повне самозабезпечення, спрямовані на допомогу засудженим повернутися до життя повноправними людьми. Що для тебе зараз найважливіше в житті?
Звільнитися, поїхати до дитини, до жінки. Да.
Є до кого, да, повертатися? Чекають?
Конечно, да. Жінка, дитина.
Чекають.
Конечно.
Що далі? Які висновки зробив?
Свобода ж до жінки, до сім'ї. Забудь це все, як страшний сон.
Зробити гуманними в'язниці прагне наша держава, адже існуюча система виконання кримінальних покарань та попереднього ув'язнення, побудована ще за радянських часів, не відповідає принципам гуманізму і поваги до прав і свобод людини. А змінювати треба багато, починаючи від умов тримання засуджених до перебудови усього характеру кримінально-виконавчої системи, яка має бути направлена на виправлення та ресоціалізацію засуджених. Чи будуть сидіти у в'язницях по-європейськи ув'язнені, яких прав побільшає у засуджених, які зміни вже відбулися у пенітенціарній системі Кіровоградської області?
В этом году вышло постановление Кабинета министров номер 345 о реформировании нашей службы на срок с 2013 по 2017 года, в котором предусматривается полностью реформирование системы, выделяется на все эти года финансирование для выполнения этого постановления. Прежде всего, это постройка новых общежитий, значит, улучшение коммунально-бытовых условий осужденных, то есть ремонты существующих столовых помещений, банно-прачечных комбинатов, складских помещений, медицинских учреждений, которые находятся в наших учреждениях, и выделяется на все эти мероприятия финансирование. Очень большие там средства для ремонта, даже вот по нашей шестой колонии, это наши казарменные помещения преобразовывать в кубриковую систему, где будут находиться осужденные по 4-6 человек. Значит, то же самое это Ремонты наших старых корпусных отделений, это следственного изолятора, которому уже более 110 лет постройки. То есть ремонты камер, ремонты боксов, ремонты админзданий, вот это для размещения спецконтингента. Наши вот исправительные центры, которые производственная деятельность у них связана с сельскохозяйственным профилем, то есть тоже там имеем свои земли, и чтобы они не пустовали, то есть начали практично больше заниматься, чтобы какой-то процент с каждым годом все улучшать, улучшать всю эту материально-техническую базу, строим, покупаем новые виды техники, то есть и трактора, и автомобили. Больше уклон со стороны нашей службы идет, чтобы в нашей службе больше появились специалистов по профилю социальной службы, психологи. То есть и это связано с тем, что нужно более работать открытие, более работать творчески. Для тех, кто на грани попасть в наше учреждение, хочу сказать, что это не романтика, не сахар, не мед, который они читают в книжках, смотрят передачи, художественные фильмы, снятые о тюрьме. Это прежде всего, правильно вы сказали, большой психоэмоциональный срыв. То есть это одиночество, прежде всего, это камера, постоянно одни и те же лица, распорядок дня, ежеминутный надзор, за ним и охрана, который шаг не дает ступить там самовольно, вот да потом уже следственному изолятору. То есть все, человек полностью отрезан от свободы. Как бы там хорошо не расписывали, не покрашивались умовы, не было там прекрасное медицинское обслуживание, но ничего не сравнится с волей.
Ваші права закінчуються там, де починаються права іншого. Поважайте закон, дізнавайтесь більше про ваші права та свободи. Це була лінія захисту. Побачимося рівно за тиждень.